Друзі, всіх вітаю, я з українського Луганська Григорій Пригеба. Е, Подивився я е, відео, такий ролик, відеоблог е, відомого на Тернопільщині е, політика, діяча громадського, військового, який з перших днів став на захист України, Богдан Яциковський. От послухайте, що ця поважна людина каже про е, нашого, ну, в лапках нашого, далеко не нашого, не луганського, е, цього очільника області Гайдая.
Бажаю здоров'я, друзі. Отже, екс-очільник Тернопільської обласної військово-цивільної адміністрації Володимир Труш, за якого просто в буквальному значенні цього слова розцвіла корупція на Тернопільщині, і де в тих корупційних скандалах були пов'язані перші особи Тернопільщини і міста Тернопіля, Тернополя в тому числі. Значить, вже все, пішов слідом за російським кораблем, але виникає питання, хто ж буде замість нього? За моєю інформацією, багато кандидатур розглядалося, але вибір впав на екс-очільника Луганської обласної військової цивільної адміністрації Сергія Гайдая, людина, яка має досвід державного управління, працювала в різних регіонах. От, нічого поганого сказати не можу, особисто не знайомий, але в мене виникає питання, чому не призначають е, керувати Тернопільщиною людей звідси, людей, які знають область, які тут виросли, які е, мають е, певний вплив, мають певні зв'язки і так далі, і тому подібне.
Е, Зараз я вже звертаюсь до Богдана, до мешканців Тернопільщини, до депутатів всіх рівнів, сільських, міських, обласних. Друзі, ну, все сьогодні в ваших руках. Кого ви оберете і надасте кандидатуру до президента, от побачите, от та кандидатура і буде. Ви ж як-то позбавились від цього крадія, якої там я прізвище забув його вже. Кстати, треба відслідити судьба, яка його. Якщо він крав, крав, так він повинен сидіти. Гайдай, який в нього досвід, скажіть? Ну, так рядом Мукачево, Мукачевська рада, депутати ще сохранились. Позвонить, чому йому в каком там шістнадцятому чи сімнадцятому чи вісімнадцятому році виразили недовіру, профнепригоден он був. Ну, чому, не знаю. Що він там не поделил з москалем, который його призначив і кормив з рук? Позвоните, надо надати телефон Геннадія Москаля, я можу вам дати. Чому депутати обласної ради Закарпаття, ви ж там депутати обласної ради Тернопільщини, знаєте, телефони, і я думаю, зв'язок з ними є. Запитайте, чого вони звернулись до президента в дев'ятнадцятому році, щоб Гайдая не призначали першим заступником області. Чому?
Тому що такого добра їм не надо. Куди його послали? Там, де депутатів нет, где все можно в ручном режиме, бюджет деребанить. На Луганщину. Ну, спалив е, ліса на Луганщині, люди позгорали живцем в двадцятому році. Депутати Верховної Ради, я такого не пам'ятаю. Богдане, може, ти е, пам'ятаєш? Я подивився, ти досвід маєш і державної, і законодавчої влади. І дивлюсь, е, в послужному списку в тебе дуже-дуже багато, е, що ти отримав. Е, і кандидат економічних наук. Так подивися, коли таке було? триста дев'ятнадцять депутатів Верховної Ради після того, як е, тимчасова слідча комісія е, определила виновного в человеческих жизнях після пожарів, а це якраз Гайдай був. Він для мене, наприклад, вбивця. Вони попросили президента позбавити його цієї должності, отстранить. В двадцять першому році, якщо влітку його би відсторонили, може, такого і не було би, такої би здачі Луганщини, яка в двадцять второму году, двадцять четвертого нуль другого, повністю майже була вся здана. На дев'яносто відсотків. Вся сільська місцевість, всі приграничні райони, тож ніяких крепсооружений, ніякої тероборони, нічого не було. І саме головне, Гайдай в двадцять першому году, році, ставить призначених всіх регіоналів і ФСБшників на ключові посади в районах. Станица Луганська, Альберт Зінченко, сразу здав район і ще й паспорт отримав. ФСБшник Кононов Віталька, Старобельський район, це наша колыбель е, всіх е, майданів. Е, Айдар там зароджувався. Він туди ставить цього Кононова, Сватовщина, е, Марковщина, ну скрізь. Оце таких призначенців він ставив, щоб крали і зраджували. Ось. А ти кажеш, досвід. Який в нього досвід, блін? І повністю е, окупована Луганщина, і крали, крали і крали. Так що, друзі, все в ваших руках. Все. Збирайтесь, збирайтесь, громадськість, науковці у вас там є, потужні люди на Тернопільщині, і видвигайте свою кандидатуру. І стовідсотково, якщо ви будете такими нарваними, то призначить президент, кого ви при-, саме запропонуєте. І, Богдане, я тобі, кстати, советую, видвинь свою кандидатуру. А чого ти? Якщо не ти, то хто? Отак от. Все буде Україна, тому що ми втрачаємо державність із-за таких призначенців. Одного крадія Прибрали з області, другого призначають. Такого не повинно бути. Свого. Свого. І тоді вже будуть і з вас спрашивать, і ви спросите з того, кого ви призначите. Слава Україні! Тернопільщина – це Україна, сто відсотків. А мій Луганськ сто один процент. Це теж Україна. Я в це вірю.